Ситуація на польсько-українському кордоні загострюється щодня. Ми вирішили запитати в українців, що вони думають з цього приводу та чи відмовляються від польських товарів в наших магазинах. Скажіть, будь ласка, як думаєте, чи потрібно Україні блокувати кордон з Польщею у відповідь?
А кому від чого? Ну, я думаю, кому від цього буде гірше, нам чи їм. Нам і так нелегко. Ну, щось робити треба, але я не знаю, чи це щось дасть.
Думаю, що ні. Думаю, що треба домовитись і зрозуміти, які причини того, що відбувається там на кордоні. Вони незрозумілі. А треба пояснити полякам,
Що пояснити?
що треба дати можливість усім торгувати. Це треба пояснити. Незрозуміло, тому що російське заїжджає через Польщу, і вони не блокують. Наше заїжджає, і вони блокують. Відповідь робить, ну, це злом на зло. Тому я проти цього. Тому що Польща десь нам допомогла. Але, мабуть, десь там хтось в Польщі щось робить не так. Тому так, моя така думка.
Навіть не знаю, <laughs> чесно кажучи. Ні, мабуть, що повністю ні. Ну, якісь товари, да. А повністю ні. Ну, як можна було заблокувати кордон? Це самий великий, мабуть, кордон у нас з Євросоюзом польський. То повністю ні.
Вважаю, що ні Польща не повинна блокувати, ні Україна. Ми заодно зараз. Як там буде далі, не знаю, але вони скільки нам допомагали, а зараз палки в колеса ставлять. Ну, я ж кажу, я не знаю цієї всієї системи, теми. Ну, моя думка, що і ті, і ті не повинні блокувати.
Та ні, це суїцид.
Чому?
Ну як це? А звідки ми ще будемо брати товари? Ну, треба ж розуміти, що, як сказати, сам собі палку в колеса не кидають. Треба політично домовлятися, щоб все це вирішувалося, а не ну таке. Ви мені прострелили ногу, я собі прострелю другу. Ну, це така логіка тоді.
How will that help? It won't help at all. No, it just make it worse. I don't understand why Poland is blocking the border. It's terrible.
Чи тоді потрібно українцям, наприклад, не купувати польські товари, які є в Україні?
Ну, знову ж таки, кому від цього буде гірше? Ну, російські, напевне, точно не треба, а польські.
Ну, я думаю, що поки що треба купувати.
Я б так не робила. Вони вже заїхали до нас. Їм вже оплатили за них. То чому нам їх тут не купувати, якщо вони хороші? Треба старатися, щоб наше було не гірше у нас в Україні і коштувало не дорожче, чим їхнє. Тоді українець сам обере собі кращий товар за доступну ціну. От в цьому вся причина. Чому я куплю, наприклад, польський сир? Тому що він буде не дорожчий, але кращий за смаком. Того я його оберу, бо я звикла його їсти. Це є нормально.
Це можливо, можливо, бо дуже багато. <laughs>
Ви б українську продукцію більше хотіли бачити?
Ну, в принципі, у нас та ж сама продукція є, там нема нічого такого, ну, чого нема у нас. <laughs>
Але зрештою все одно її купують, її обирають дуже часто.
Ну, деякі товари дешевші. Просто дешевші. Ну, вони і по якості гірші.
А ви як? Ви б відмовилися від польського чи продовжили би купувати от зараз в цьому конфлікті?
Я, в принципі, польські товари особо не купував. Так що не можу сказати, що там треба відмовлятися від чогось. Більше якби на українські товари.
Мгм. Окей.
Такого плану.
Імпортують. Треба допомагати сусідам.
Вони нам допомагають.
Не вважаючи ні на що, треба, якщо люди до нас по-людськи відносяться, то і ми повинні до них також відноситись.
Ну, це вибір кожного. Ну, я думаю, можемо. Ну, є сир польський, а рядом є наш. То чому наш не брати?
Кажуть, що він дешевший. Польський сенс.
Ну, це вже таке. Якщо людина не може собі дозволити, то що вже робити? Є факт, що є вибір. Ну, то вже таке, вибір кожного.
А ви як? Як ви робите? В яку сторону?
Не беру польський.
How do you think this problem can be solved?
I don't really understand the Polish complaint. I do a little bit. They're saying that Ukraine is bringing in cheaper goods that are making it more difficult for Polish people. So we need to help the Polish people somehow, right? The farmers or whoever's being hurt. But we can't do that by hurting Ukraine. You know, that's just, it's very frustrating. You know, I've crossed the border a number of times, and there's always a line of lorries that's maybe 10 kilometers. And I'm like, well, this is crazy. I mean, clearly somebody in Poland is unhappy. And that's, we don't want, they're our friends, right? We don't want to hurt them.
But what they're doing is really not helping. It's not helping here at all. It's again, it's very frustrating. And I'm sure the Russians love it. The Russians are happy to have the Poles block the border, but so it's I don't know.